Хто такий асистент дитини? Асистент дитини – це в першу чергу помічник дитини. Коли дитині потрібно самообслуговуватися, коли потрібно підготуватися до уроку або пересуватися у навчальному закладі. Хто може бути асистентом дитини? Асистентом дитини в першу чергу можуть бути самі батьки. Адже хто, як не батьки, краще знають дитину власну. Можуть бути інші законні представники дитини, уповноважена батьками особа або соціальний працівник. Хто такий асистент вчителя? Асистент вчителя – це педагогічний працівник і призначається він керівником навчального закладу.